Мета – 200 тисяч гривень. Учні Рівненської дитячої музичної школи імені Миколи Лисенка збирали на пікап для ЗСУ. Діти в органному залі грали концерт, подивитися який могли всі охочі за вільний донат.
Ми долучилися до такої благодійної справи, ну, за рахунок творчості, за рахунок нашої майстерності діток зібрати кошти на потреби. Звичайно, ми завжди відгукуємося, і сьогодні ось саме будуть звучати двоє хорових колективів нашої школи, ансамбль скрипалів буде і дуже багато буде сольних номерів, які представлять різні інструменти.
В одному із ансамблів та у хорі виступає випускниця музичної школи Евеліна Киселюк. Дівчинка розповідає, що у колективів є пісні, які часто співають на різних заходах, в тому числі благодійних, тож готуватися до чергового концерту було нетяжко.
У нас є три твори, будемо співати, і ансамбль теж буде співати. Будемо останній номер співати. Дуже легко, це просто співаєш своє і все. Дуже в нас дружний колектив.
Ініціаторкою проведення благодійного заходу є мама двох учнів школи Яна Лащівська, чоловік якої ще з початку повномасштабного вторгнення став на захист України. То жінка вирішила відкрити збір на пікап для 15-го батальйону Національної гвардії, де служить коханий.
У цьому батальйоні служить мій чоловік. Перш за все, наших старший син і середній ходять до цієї музичної школи. Безпосередньо я випускниця цієї музичної школи. Мій чоловік міг би зі мною і з трьома дітками покинути межі держави, але для нього це найнедопустимі речі. Тому ми маємо пишатися нашими героями, нашими воїнами сьогодення. Це приклад для нашого майбутнього, для наших дітей. Ось, тому ми маємо сприяти, не можемо бути осторонь.
Це не єдиний збір, який відкрив батальйон. Незабаром бійці відправляються на виконання завдань в гарячі точки.
Збір – це є не один, який відкрив батальйон, тому що батальйон відправляється на передову, і їм і дрони треба, і тепловізори, і машини. А ви розумієте, що це ніхто не знає, скільки прослужить. День, два, тиждень, як пощастить. В нас в залі є скриньки, при вході скринька, одна скринька на сцені. В нас на скриньках є QR-код, там є рахунок, там є QR-код, написано, куди будуть націлені гроші. Весь фотозвіт буде на сторінці музичної школи.
В 15-му батальйоні Нацгвардії служать виключно добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення стояли в чергах у військкоматах. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.